Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні 5 липня. Хочу зробити огляд кімнатних рослин, як вони виглядають зараз. І так, це у мене сциндапсус. Трошки його підрізала. Були гілки аж от такої десь длини, довжини. Підрізала трошки, вкорінила, і вже вони пішли на продаж. Це філодендрон сканденс, Ерео, Сциндапсус піктус, Філодендрон Бразил, Сциндапсус Enjoy. Так, це колеуси мої. Тут так і не хочуть рости пеларгонії. Це колеус вже верхівки пообрізала, поукорінювала. Це сіянець, який також не хоче рости. Думаю, що це колеус, але досі не знаю, що це за рослина. Росте поки. Так, сінаденіум. Такий колеус, такий. Це мій улюблений красунчик. Він питався розквітнути, намагався, я йому обрізала верхівку. Ось так він виглядає. Ось цей, по ідеї, повинен бути такий, як і цей. Але він щось більш бліді листочки, і я думала, що на цьому вікні він потемнішає, але він не темнішає. Він так і стоїть, колір не становиться яскравіше, якийсь трошки інший він. Ну і цей. Ну, ось ці дуже багато випускають цвіту, дуже я їх пообламувала, і вони такі трішки непривабливі. Так, це колеуси, переходимо на інше вікно. На цьому вікні мої перчики, також многостраждальні. Це два і ось це один. Ну, вроде пішли вони в рост. Це традисканція. Також традисканція, вона, я брала ось такі полосатенькі, смугасті череночки, садила. Ну, давно вже, років, мабуть, 4 тому. Вот. І вона видає ось такі зелені.
Перероджується і смугастою стає ось така зелена. Так, тут каланхоя, той, що я обрізав. Мені здається, що прижилися ці верхівочки. Це, господи, забила. Красула. Ну, щось вона мені не дуже подобається. Мабуть, теж загине. Це також верхівки з колеусів коренівця. І це ще горщик з традисканції. Дивіться, яка гарна, красива. Але також дає багато зелені. Ну, жалко, рекомендують оце зелене вибрасувати, залишати лише те, що смугасте, а зелене вибрасувати, тоді, типу, вона не буде перероджуватися. Ну, мені шкода вибрасувати ось такі гарні, красиві гілочки. Так що росте. Тут в мене сінгоніуми. Я тиждень тому купила дві нові рослинки. На ринку у нас жіночка винесла. Ось цей за 60 гривень купила, а ось цей за 100. Вона сказала, що пересаджувати їх не треба. Ну, я, мабуть, пересаджу, тому що ґрунт тут такий важкий якийсь, тут піску багато, але воно таке, горщики важкі, такі дуже. І в одному, ні, не в цьому. Ось в цьому і корінці он, з дна вийшли, і вони такі вже неживі. Тому я, мабуть, пересаджу все ж таки. Хоча мені казала їх не трогати. Це мій також ось таке повинне бути листя, але в мене він вже який рік ось таке крутить, видає ось такі скручені листочки і не розкриваються. Що я з ним не робила, і обрізала, і пересаджувала, і прискала, і все-все-все, щось він не йде. Взагалі, мабуть, із сингоніумами треба попересаджувати. Також побачила, що якщо видає ось таке маленьке листячко, то треба пересаджувати. Дивитися, що там з корінням, обрізати коріння, додати свіжої землі, що йому ж не вистачає живлення. І, мабуть, не хватало світла, тому що ось такий повинен бути листочок, а ось такий він видає. Ось такий, і ось це треба щось робити. Так, ну цей непогано виглядає. Ось такі вже Видає. І цей, мабуть, також підріжу трошки. Треба зайнятися. Не знаю, в мене ні на що немає часу. Цей непогано виглядає. Мені подобається. Тут у мене хоя моя. Все також, все збираюся її пересадити. Вона в цьому маленькому горщику вже кілька років. І купила їй підставу, дробинку, щоб вона вилася. Ну, дробинка пішла на інші квіти. І також немає часу пересадити цю квіточку. Так, це також філодендрон сканденс. І переходимо на інше підвіконня. Це моя діфенбахія. Я вам показувала, як я її обрізала. І вона материнська рослинка, довго сиділа, нічого не давала, і я її просто прикопала разом з цією верхівкою, і ось вона видала листочок. Тобто захотіла жити. Це новий листочок вона випустила, але він, це не я порвала, це воно саме так розверталося, що травмувалося. І ось це вже новенький йде. Так, пеларгонія, знову ж таки, нічого. З пеларгоніями в мене не виходить, не хоче вона рости. От як була, так і сидить у горщику. І навіть і верхівки ось тут, от де повинні бути нові листочки, щось сушить, мабуть, теж щось з корнями. Так, заячі вуха, каланхоя, яке я обрізала на тому вікні, стоять його верхівочки, укорінюються. А це плектантус. Я вам показувала, як я принесла з роботи маленькі череночки, десь, мабуть, з місяця півтора назад. Я їх у воді укорінила, два було. І один такий ось маленький, а один вигнав ось таку велику гілку. Тоже, мабуть, треба обрізати ось так от десь. Ну, є в нього там от бокові бруньки тут є. Мабуть, не знаю, обрізати, не обрізати. Так, це філодендрон. І підемо далі. На цій поличці стоять сциндапсус неон.
Сциндапсус Marble Apple, філодендрон. Ось куди пішли дробинки, які були куплені для хої, пішли на філодендрон і на ось цей цисус. Так, і тут у мене стоїть драцена, це сусідська, вона погано себе почуває, ось сушить листя. Ну, вона в цьому горщику вже давно росте. Мабуть, потребує пересадки, не знаю. Ось так на поличці. І ось так на вікні. Що тут? Тут живці неону, Marble Apple. Це моя монстерка також хворіє, також дуже щось вона не хоче в мене рости. Мучусь я з нею. Це пеперомія, це живець з канденсу, це живець Бразилу. Це я перенесла сюди свої сіянці Wizard Rose колеуси. Посадила в більші горщики на тому тижні. І попереставляла сюди. Зараз повернемо їх, щоб вони рівномірно до світла росли. Також традисканція і мої гібіскуси. Ось цей великий я перенесла з того вікна на це. І це його верхівочка, яку я обрізала десь місяця за два тому. І верхівочка ось дала бутон. І мені здається, ось це бутончик на великому. Нарешті, нарешті з'явився хоч один бутончик. Так, і тут це збоку я відрізала. Ось там нарешті з'являються корінці. Ну, ще пару тижнів, тиждень, може, ще постоїть в воді. Коли будуть корінці побільше, то посаджу у землю. Ось такі в мене рослинки. На цьому всім пока-пока.